Чи ще хтось так зможе?
І дійсно, чи ще хтось зможе повторити те, що зробив Атлетик з Більбао? Чи зможе ще хтось, спираючись лише на власних вихованців, принаймні зіграти у фіналі Єврокубка? І недарма це питання пролунало з вуст Барта Сімпсона. Мультиплікаційний розбишака, певною мірою символ Атлетика. Басконські уболівальники вирішили, що він схожий на їхнього футбольного бешкетника Ікера Муніаїна. А гравець був тільки радий таким порівнянням, навіть замовив собі фірмові щітки. А ще перед фіналом пообіцяв, що в разі перемоги зробить собі святкове татуювання. Цікаво, що саме Ікер хотів на собі зобразити. 19-річний Муніаїн вже бачив Бухарест місцем здійснення мрій і зробив для цього все можливе. Але так і не пробився крізь великий мадридський бар'єр. Він пробивав по воротах Атлетико, тероризував оборону суперників, ішов у дриблінг і небезпечно прострілював. Але все марно, адже з іншого боку був куди більш грізний мультиплікаційний герой. Тигр Голеадор – справжній хижак, його погляд завдає страху, його рухи довершені. Він знає, коли завдати вирішального удару, він майстер полювання, його здобич – забиті м'ячі. Радамель Фалькао, саме він приніс Атлетико євротрофей. Колумбієць вкотре продемонстрував, що вміє забивати навіть тоді, коли цього від нього ніхто не чекає. У Фалькао якесь вроджене відчуття голу. Він примудряється приборкати м'яча тоді, коли більшість його колег за амплуа вже пробігли повз, а він ще й оборонців на п'яту точку кладе і розбирається з воротарем. Так пишуться легенди, так здобувають велику перемогу. Остання навала Атлетику не стала в пригоді. Цього дня здійснювалися мрії лише атлетів з Мадрида, як останній акорд гол Дієго. Вже майже без протидії з боку басків. Чудове виконання, чудова перемога різнокольорових прапорів Атлетико і заслужена мить слави. Але мить відчаю бентежить ще більше. Чи буде в цієї команди, яка стала викликом футбольній сучасності, ще один шанс здобути видатну перемогу? Як же стримати Муніаїну свої ще такі дитячі емоції? Йому лише 19, і він поки що лише герой мультфільму. Не плач, Ікере, ти ще зможеш. Попереду багацько пригод. Ще буде привід гарно побешкетувати.